Ввечері того ж дня в спортивному залі Вищого військового навчального закладу відбулися фінальні ігри з мініфутболу відкритого чемпіонату Академії ВМС. Хто виявився переможцем в цьому турнірі, дізнавався наш кореспондент.
Всього у відкритому чемпіонаті Академії військово-морських сил з міні-футболу взяли участь 5 команд. За 5 днів, що тривав турнір, було проведено 10 ігор. За підсумками змагання, третє місце посіли футболісти збірної команди змінного складу Академії, друге – військові моряки першої бригади надводних кораблів військово-морських сил Збройних сил України. Перше виборола збірна команда постійного складу Академії ВМС. Четверте і п'яте місця посіли збірні команди військової контррозвідки та команда повітряних сил міста Севастополя.
Это не лучший наш командный результат. Как бы в этом году мы выступили хуже, значительно. Мы как бы первое место занимали, но в этом турнире нет, а на ВМС, когда играли, занимали первое, и второе, и третье было. Но вот как бы в этом году не повезло чуть-чуть. Наиболее интересная игра это была и, в принципе, как бы сама команда, ее действия, это первая бригада надводных кораблей. Как бы с остальными я был более знаком и с игрой, и с тактикой, и с игроками, а тут, честно говоря, команда произвела впечатление, я как бы, ну, слегка расстроен, что она не заняла именно первое место.
10 лютого переможці відкритого чемпіонату вищого військового навчального закладу збірна команда Академії постійного складу їде до міста Києву на традиційний турнір з міні-футболу, присвячений 24-й річниці виводу радянських військ з Афганістану. Це вже втретє наша команда боротиметься за головну нагороду.